Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І для початку візьмемо чорний фломастер і наведемо нашу долоньку. Ставимо нашу долоньку і наводимо наші пальчики. Це будуть дерева, але ми наводимо тільки їх стовпчики. Дивись. Один, два, ось так, ось так і ось так. А тепер став свою ручку. І твою наведемо. І наш ліс буде один з двома полянками.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання.
Тепер ми домальовуємо. Наприклад, ось це в мене, це в мене буде ялинка.
Мама, мама, я випадково ось так занадто.
Що? Нічого страшного, в тебе просто будуть довгі стовпчики. А ти можеш взяти ось цим і теж собі малювати дерева. Але подивись, як мама робить, і потім роби. Дивись, ось тут в мене буде ялинка. Тут ялиночка, бачиш, ти теж можеш собі, чи тобі допомогти. Ось тут в мене буде такий дуб великий. Ось так, він з великими кронами, ось такий. Ось так. Ось такий великий, так. Ось тут в мене буде, дивись, ні-ні-ні, Майя, ось тут ялиночку давай тобі намалюємо, так?
Да.
Ось в тебе ялиночка. Ось тут таку крону намалюй. Дерево. В неї є листя ось таке, це крона, ось так. Так? А тут в мене буде просто зрублене дерево, ось так. Бачиш, прийшов лісничий, його зрубав. А тут в мене буде ось таке дерево.
Майя, давай я зараз тобі допоможу ще, бо ти трошечки маленька в нас. І поки що в тебе дерева не дуже... Ой, ти! Тут в тебе буде ось таке дерево, ось тут у тебе отаке, і ось тут в тебе буде зрублене. Так? І тепер найголовніше, давай ми поєднаємо свої полянки. Галянки буде річечка, так? А ти можеш, ось тут травичку намалюємо. Тихо, тихо.
Я теж хочу зробити річку.
І ось тут у нас буде травичка ось така йти, так? Ось так. От, тихо, тихо, тихо. Давай я тобі вже.
Я теж хочу зробити річку.
Да, можеш річку зробити. Ось так травичка. От сюди травичка, ось тут. І ось тут, і камінчики тут біля річечки.
У мене буде літо. У мене буде літо.
Так. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі. Коли домалювали наш малюнок, візьмемо кольоровий фломастер і розмалюємо його. О, я хочу зробити осінь.
То.
В мене, наприклад, ось це дерево вже буде помаранчеве. Так.
Тоді в мене буде тут ще.
Щось зелене, щось помаранчеве, наприклад. Ліси – це найпоширеніші та найрізноманітніші екосистеми світу. Це не просто сукупність дерев, це заплутані мережі життя, сповнені таємниць краси та складності. Дерева в лісі спілкуються й обмінюються поживними речовинами через мережу мікоризних грибів у своїх кореневих системах, яку часто називають деревною павутиною. Ліси відповідають за майже тридцять відсотків круглообігу кисню на землі. Ліси дають не лише деревину, а й фрукти, горіхи, гриби, мед та лікарські рослини.
Найбільшим лісом у світі є тайга, також відома як бореальний ліс, що простягається через Північну Америку та Євразію. Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз, і в тебе обов'язково вийде.
Ну, ще покажемо, як нас вийшло.
Давай!